Ставив жерлиці в радочок. Чотири жерлички. Отак вони в мене стоять. Ждемо улова. Ця спрацювала. І що у нас тут? Ех, який окунець. Красавчик. Знову є спрацьовка. От. Так, надіюсь, щось попалось. Що ж, будемо провірати. Спрацьовка, от що з рибини зробила. Ну, втекла. Ладно, не здаємося, ловимо далі. Одна зработка, жилка повністю вимотана. Ай, наверное, замерзла. Да, примерзла. Будемо розбивати і дивитися. Втекла. Ось ще взяв такі 4 щучки. На жаль, як їх достаю жерлицями, не вийшло зняти, бо камеру тримати і тягнути не виходить. Треба собі купити таку екшн камеру на лоб. От. І тоді буде цікавіше, можна буде хоч весь процес зняти. Ну поки що такий улов. Окунець і 4 щучки. Для мене фати. Я на таранечку засолю. А. Мене дружина любить щучку з ікрою. Таранечку, верніше. Ці дві на мангальчику зажарим. На другу щуку я вже мангальчик розпалив. От. О, голива вже кипить. Будемо кидати сюди нашу остальну щучку. От такими кусочками. Сюди, сюди, і. О, яка реакція.
Такі кусочки щучки порізав стейками. І кидаємо. Так от. Тут трошки ікри. Вся почти була з молочком. Це було з ікрою. Такий хвостик гарний. Так, перша партія жариться. Достаємо першу партію. От яка чудова. Вона тут. Красота. Хоп. Така получилась чудова перша партія. От така щучка. Так, другу партію вже не буду показувати, як жару. Там все те саме. Коротше, вкуснятина. Рибалка кончилась, випускаємо наш живець. Хай собі живе. А другий шанс йому даємо на життя. Так, так, давай, давай. Отаке було відео. Якщо сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк і до зустрічі. Пішла вся рибка.